Коли ми спілкуємося з творчими людьми, з письменниками, то а, дуже часто буває так, що людина пише, людина щось створює, але вона викладає свої тексти в соцмережах. От зараз є різні платформи, так, наприклад, Аркуш, от, і це круто, і це супер, от, але немає книжки. Є альманахи, є збірники, та, там, там де колективні є публікації, але немає книжки. Що таке взагалі авторська книжка? Авторська книжка, ви знаєте, це те, що я відчула свого часу, і я дуже вдячна, що в мене в житті це було. На сімнадцять років мені подарували мою першу книжку «Журливі журавлі». Я навіть не знала, що вона друкується, що вона створюється, але на мій день народження мені, мені її вручили. І це, мабуть, один із таких моментів, який дав мені сили рухатися далі. Хоча я мріяла бути письменницею. Мене завжди, коли запитували, ким ти хочеш бути, я кажу, письменницею і написати роман. От, і ось це у мене відбулося. І це дало сили. І е, ось е, поява авторської книжки, коли там саме ти, це унікальне і воно неповторне. І перша книжка, її неможливо повторити. А з часом вона буде, ну, ти будеш інакше на неї дивитися. А з часом ти будеш говорити, та ну, можна було б і краще і так далі. Але без неї неможливий розвиток у твоєму творчому процесі. І саме тому дев'ятнадцятого року ми прийняли рішення з Євгенією Яворською та нашим Олексієм Михайловським створити, все-таки заснувати видавництво «Дружко». Ми хотіли назватися «VivArt», але ми всі знаємо, що є класне видавництво «Віват». Ну і, в принципі, а класного видавництва «Дружко» нема, тому що на той момент «Дружко» – це а, дружба, це підтримка, це, ну, ви, в общем, знаєте, що я буду хвалитися. От, і ми вирішили називатися ось так <clears throat> наразі. От, і а, головна ідея нашого видавництва – це разом створюємо свіжу українську літературу. Що це мається на увазі? Ми підтримуємо саме нових авторів, україномовних авторів. Ми принципово не займаємося перекладами з інших мов. Ми хочемо, ну, зараз плануємо займатися перекладами з української мови на інші, але ми популяризуємо нашу свіжу українську літературу. До речі, можна послухати.